Макс Барських у тому інтерв'ю Риміні Есхакзай вперше розповів про свої стосунки і про бажання усиновити дитину. Тож він зізнався, що через свою упізнаваність та роботу йому складно знайти кохану людину. Його останні серйозні стосунки були досить давно, років так 6-7 тому. Каже, що коли відбувся його перший великий успіх у 2014-16 роках, він працював майже 24 на 7. Максу Барських було складно не просто побудувати стосунки, а знайти час буквально на себе. Через велику кількість роботи він завжди пропускав свята родичів та рідних, і в такому шаленому темпі він працював до 2022 року. Зараз у нього теж чимало роботи, і він каже, що його графік не дозволяє бути в одному місці. Саме через це Макс Барських не може побудувати серйозні і тривалі стосунки, бо коли пара на відстані, зв'язок з часом втрачається. Але час від часу в артиста з'являються думки про батьківство, і він зізнався, що у 25 років хотів всиновити дитину. Щоправда, так і не наважився. Тоді він з подругою навідувався до дитбудинку і бачив там одного хлопчика. Макс Барських хотів подарувати любов тій дитині, але врешті його усиновили інші. Артист каже, що і сам тоді був ще юним, і з віком він все більше розуміє, наскільки це велика відповідальність. Зараз же додає, що стане батьком тоді, коли осяде в одному місці, зможе дати дитині майбутнє і майже весь свій час присвячувати їй. Виконавець говорить, що його батьки свого часу багато працювали, тому він почувався начебто третім зайвим, а тому не хоче допустити тих самих помилок. Тож обов'язково прийде той час, коли Макс Барських зустріне своє кохання і стане чудовим батьком.